Прокурор Івано-Франківської області Олександр Стратюк на брифінгу, який відбувся сьогодні, відповідаючи на запитання журналістів, повідомив, що ріст злочинності на Прикарпатті можливий через зубожіння та безробіття населення, недопрацювання правоохоронних органів і прокуратури в їх числі та затягнуту в часі переатестацію поліції. Найбільш кримінальними прокурор назвав Івано-Франківськ, Калуш, Коломию та Яремче.
Впродовж десяти місяців дві тисячі шістнадцятого року обліковано на двадцять дев'ять відсотків кримінальних правопорушень більше, що становить вісім тисяч дев'ятсот сімдесят сім кримінальних правопорушень, ніж за аналогічний період минулого року. У минулому році було зареєстровано шість тисяч дев'ятсот сорок три кримінальних правопорушення. Рівень злочинності на десять тисяч населення становить шістдесят п'ять кримінальних правопорушень і є вдвічі нижчим, е, середньодержавного. Нагадаю, що середньодержавний рівень складає сто двадцять вісім кримінальних правопорушень на десять тисяч населення. Найбільш криміногенні населені пункти у нас це Івано-Франківськ, Калуш, Коломия, Яремче. Найменше криміногенні це Богородчанський район, Рожнятівський район та Тлумацький район. Відсоток розкриття кримінальних правопорушень становить тридцять один з половиною відсоток і є вищим середнього по державі, який складає двадцять шість відсотків. За результатами досудового розслідування завершено та скеровано до суду з обвинувальними актами дві тисячі двадцять сім кримінальних проваджень, їх питома вага складає двадцять два відсотки. Вжитими правоохоронними органами та органами виконавчої влади області заходами вдалося зупинити стрімкий ріст особливо тяжких злочинів. Якщо станом на тридцяте липня дві тисячі шістнадцятого року їх ріст становив двадцять вісім відсотків, то станом на кінець жовтня поточного року ріст складає вс-, лише три цілих вісім десятих відсотка. Випадків порушення конституційних прав громадян упродовж серпня-жовтня поточного року не допущено. У зв'язку із зростанням загального числа облікованих правопорушень збільшилась кількість особливо тяжких злочинів – двісті дев'ятнадцять проти ста п'ятдесяти шести в минулому році. Питома вага таких злочинів складає двадцять дві цілих сім десятих відсотка, що є нижчим показником від загальнодержавного, такий показник складає три цілих одна десята відсотка. Відмічається зростання тяжких злочинів з тисячі дев'ятсот сорока трьох до двох тисяч ста п'ятдесяти трьох у цьому році, або на десять відсотків. Частка тяжких злочинів у загальній злочинності становить двадцять шість відсотків, по державі тридцять два відсотки. Упродовж року обліковано тисячу сорок кримінальних правопорушень проти життя та здоров'я особи. Обліковано п'ятнадцять скоєних очевидних умисних вбивств. Хочу зазначити, що минулого року за аналогічний період також було скоєно п'ятнадцять убивств умисних. Відсоток розкриття становить вісімдесят. Більш як на третину зросла кількість кримінальних правопорушень проти власності. Зареєстровано три тисячі шістсот п'ятдесят шість. Питома вага серед всіх кримінальних правопорушень складає шістдесят один відсоток. По державі, для інформації, цей відсоток становить шістдесят сім цілих вісім десятих. Три чверті кримінальних правопорушень цієї категорії складають крадіжки, або вісімдесят, більше вісімдесяти відсотків. Збільшилось наполовину число крадіжок, скоєних з квартир – триста вісімдесят проти двохсот п'ятдесяти у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це що стосується даних статистичних щодо злочинності. Упродовж дві тисячі шістнадцятого року слідчими слідчого відділу прокуратури області до суду направлено двадцять чотири кримінальні провадження з обвинувальними актами. Завдяки вжитим організаційно-практичним заходам упродовж липня-жовтня дві тисячі шістнадцятого року виявлено та закінчено розслідування чотирнадцяти кримінальних проваджень, в тому числі шість з ознаками корупції, сім у сфері довкілля щодо незаконних порубок лісу та одне у сфері грального бізнесу. Виявлено та закінчено низку актуальних кримінальних правопорушень, зокрема, двадцять четвертого жовтня дві тисячі шістнадцятого року до Івано-Франківського міського суду направлено обвинувальний акт щодо колишнього першого заступника начальника управління Державної пенітенціарної служби в Івано-Франківській області за частиною другою статтею статті триста шістдесят дев'ять зі значком два Кримінального кодексу України, це зловживання впливом, який першого вересня дві тисячі шістнадцятого року одержав неправомірну вигоду в сумі п'ятсот доларів США за сприяння у вирішенні питання щодо щодо працевлаштування громадянина. двадцять п'ятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року до Івано-Франківського міського суду направлено обвинувальний акт щодо депутата Березівської сільської ради та одночасно керівника громадської організації за частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, який за попередньою змовою із сільським головою вказаної сільської ради вимагав та одержав неправомірну вигоду в сумі чотириста сімдесят тисяч гривень, що є особливо великим розміром, за сприяння у вирішенні питання щодо безоплатної передачі у приватну власність земельної ділянки. двадцять першого жовтня дві тисячі шістнадцятого року до Івано-Франківського міського суду направлено обвинувальний акт щодо колишнього начальника управління Державної автомобільної інспекції Управління Міністерства внутрішніх справ України в Івано-Франківській області за частини, за частиною четвертої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, який шляхом зловживання своїм службовим становищем заволодів майном, яке перебувало в його оперативному управлінні, а саме броньованим автомобілем марки Ford Transit вартістю двісті вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Окрім цього, у провадженні слідчого відділу прокуратури області перебуває ряд актуальних резонансних кримінальних проваджень, по яких в перспективі обвинувальні акти буде направлено до суду.